Що може бути краще за дитячу усмішку? Справжню радість та задоволення діти отримують від веселих ігор. Відтепер найкращим місцем для таких забав став парк Перемоги, де для найменших жителів міста встановили ігровий майданчик. Для Захара, як і для інших діток, парк став улюбленим місцем відпочинку. Гірки, гойдалки, драбинки, альтанки, качалки та багато іншого. Судячи із того, що діти не хочуть злазити з ігрового обладнання, їм у парку неабияк подобається.
Мені тут нравится, бо тут є качели, развлечения, а у нас вдома такого нема.
Батьки раді, що в місті є таке місце для розваг малечі. Посприяв у встановленні майданчика депутат обласної ради Андрій Балога.
Я повністю допомагав встановленню цього майданчику. Також торговий комплекс «Щодня» бере на себе повну відповідальність за обслуговування даного майданчику. Якщо хтось щось зламає чи щось вийде з ладу, завжди буде ремонтуватися, прибиратися і обслуговуватися.
Однак на цьому роботи у парку не завершені. Там планують ще багато чого зробити. Зокрема, вже встановлені лавиці та смітники, встановили огорожу, відновили тротуари, пішохідні доріжки та інше. А незабаром тут планують встановити атракціони європейського виробництва, оглядове колесо, дитячу залізницю, американські гірки. Одним словом, це буде справжній літленд для малечі. Відновити планують і амфітеатр. А поки роботи киплять, маленькі мукачівці вже весело та з користю можуть провести своє дозвілля.